Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні, а гостею студії є журналістка, письменниця, моя колега Надія Мориквас. Пані Надія, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» відразу після двадцять другого книжкового форуму видавців. І, напевно, першим запитанням, власне, і буде таке: як вам форум? Що новенького, що ви придбали для себе, які враження? Все відразу.
Дякую. Ну, форум – це завжди дуже очікуване свято. І я, як правило, шукаю своїх улюблених авторів Валерія Шевчука, Забужко, Галину Погутяк. Я все це знайшла. Мою колегу львів'янку Галину Вдовиченко. Потім поезія, дуже гарні книжки були представлені Сергія Осоки, потім вірші з війни Бориса Гуменюка. Ну, взагалі цей форум вже другий форум підряд, якщо не другий все-таки, не третій, який має на собі ознаки. Ну, не можна не відчути, що, що як, наприклад, Борис Гуменюк тому рік привіз свої вірші з війни, які так і називаються, буквально з фронту. І це відчувається, відчувається на тому, що навіть менше було, можливо, менше було очікувана, ніж очікувана кількість гостей, авторів, видавців, і в тому, які книжки представлялися, багато про Майдан, про ці події на сход, на Сході. Але це з одного боку. А з другого боку, всупереч цьому форум відбувся, і були гарні дуже презентації. І на одному, на Фейсбуці хтось написав коментар з поляків на мою презентацію, що, мовляв, війна йде, а дівчата сидять, п'ють каву і обговорюють книжки. Чи це іронічно, чи це доброзичливо, чи ні, це вже не має значення. Але ми в такому контексті справді і пишемо, і працюємо, і це, мабуть, те, що ми маємо робити.
Форум відбувся. Є плюси, є мінуси. Звичайно, напевно, слід вважати мінусом те, що в порівнянні з минулим роком, коли було зареєстровано двадцять п'ять тисяч відвідувачів, тобто Тих, хто купив, власне, прохідний на форум. Цього року зареєстровано тільки сімнадцять, можливо, тут спрацювала купівельна спроможність, можливо, такий тривожний час. Але з другого боку багато книжок представлено про Майдан, про війну, тобто на злобу дня, тобто те, що болить не тільки звичайного, звичайну людину, звичайного українця, але і письменника. І, власне, ну, так воно є, таке воно життя. Власне, я хотіла другим питанням вам задати таке питання. Я знаю, що цього року ви були трошки сковані в, ну, в відвідуваннях заходів форуму, тому що ви представили на форум, власне, ви були як автор задіяні. Декілька слів про це.
Ну, насамперед, як журналіст, справді мало уваги приділила форуму, бо я видаю таке інтернет-видання, як журнал «Річ», і ми тільки недавно поміняли формат, і я просто не встигла це все зробити. Я це все надолужу і роблю огляди. А щодо себе, то я презентувала свою нову книжку «Корнелія». Це роман-есей. Він буквально за місяць вийшов до форуму і має вже свої відгуки. І справді я була цим зайнята і була дуже приємне враження, вражена, що багато людей, у нас у Львові відбулося вже, вже чотири презентації, і кожен раз люди приходили, інші, і задавали питання, і виявилося, що ця книжка, ну, стала цікавою дуже багатьом верствам, починаючи від підлітків, тому що це одна з головних героїв цієї книжки, це Корнелія, гімназистка Дрогобичської гімназії, яка в тридцять дев'ятому році закінчила. І закінчуючи науковцями, тому що другий головний герой, тут в мене два герої, це Петро Карманський, відомий поет-молодомузовець, який якраз, це про його, він вже був на схилі літ, він викладав в цей час, якраз до тридцять дев'ятого року, в Дрогобицькій гімназії, і Корнелія була його учениця. От цей сюжет побудований такий любовно-патріотично-трагічний, бо такі часи, на, на цих двох героях насамперед. Ну і крім того, в мене було багато героїв, з яких я списувала, і, і з якими я говорила ще гімназистами, однокласниками Корнелії, які теж приходили на презентацію. І справді я дуже рада і вдячна видавцям, що ця книжка все-таки встигла до форуму, тому що ми так вже звикли, ніби немає значення, коли вона виходить, але коли це відзнач, від, така, ставиш свою відмітку на форумі як автор, то на серці легше.
Тобто форум – це є свого роду як знак якості. І я вам скажу, що такий знак якості – це є назва видавництва, яке видало вашу книжку, видавництво Старого Лева. Бо крім того, що е, тут поліграфічна якість, така вишуканість в оформленні, це ще й відповідальність і цілком домашня атмосфера. І як вам працювалося з цим видавництвом?
Ви знаєте, мені дуже просто пощастило, я перший раз з цим видавництвом, що це видавництво тільки другий рік почало видавати дорослу літературу, тому що воно тільки дитячу видає.
І перший раз я зіткнулася з такою, з такою професійною промоцією автора його книжки, як вони дбають про все, про презентацію, про те, що були книжки, ну, домовляються про зустрічі. Ну, це надзвичайно приємно.
Власне, видавництво Старого Лева, як я вже казала, це є ну, еталон і знак якості. І відповідальність перед, як під, перед читачами за підбір літератури, яку вони видають, так і відповідальність перед авторами, яких вони беруться видавати. І, власне, книжка Андрій Шептицький від А до Я тому й зайняла на форумі визначне місце.
Я хотіла, власне, це сказати, що це рік Шептицького, там було кілька книжок, але, власне, оця, що видало видавництво Старого Лева, Шептицький від А до Я, воно визнано найкращою книжкою форуму. Ну, є ще гран-прі, це здобула Ольга Гнатюк, а це найкраща, така, ну, друга позиція, це ця книжка від А до Я, і там ціла команда її видавала. Мені дуже приємно, що там є моя колега-письменниця Оксана Думанська і журналіст Галина Терещук, як ви знаєте. І там ще ну, дуже, дуже гарна ця книжка зроблена. Це книжка для дітей, і я обов'язково її візьму для свого онука. І, і теж, теж дуже, дуже жаданий подарунок від видавництва і від форуму ця книжка.
Кажуть, що вона вже настільки розійшлася, що просто її зараз уже неможливо купити через декілька днів після форуму. І наступне моє запитання таке, ну, як до журналіста і як до письменниці. Ваша думка, може так в загальному сформулювати, яку роль форум відіграє в літературному процесі України?
Ну, це, знаєте, це можна дуже банально відповідати, але це теж буде правда. Оце, що я, ну, ну, якось треба сформулювати, можливо, розумніше, але ми всі говоримо, що на форум, якщо встигли до форуму, це добре. Фор, форум засвітив, форум, форум озвучив, і це вже якась артикуляція письменника і його книжки вже, ну, вже задана і вже гарантована. Ну і крім того, це зустріч з колегами з інших міст. Я думаю, що видавці мають ще якісь практичні інтереси, звичайно, це має значення, бо це ж форум книговидавців насамперед. Ну, але автори не мають такої іншої можливості, особливо львів'яни, бо ми ж не платимо за квитки, нам не треба готелю і так далі, зустріти своїх колег з інших теренів України. Це, це просто, я не уявляю собі вже літературний процес і Львів без форуму.
Власне, я хочу продовжити вашу думку, що неможливо собі уявити літературний процес і Львів без форуму. І письменник Сергій Жадан, мені здається, дуже вдало сказав, що це і родинне свято.
Свято, де він так сказав, атмосфера тут не просто як на книжковому ярмарку. Я приїжджаю сюди до друзів. Я дуже люблю президента Львівського форуму видавців Лесю Коваль, людей, які роблять цей форум. І це завжди можливість побачити давніх знайомих.
Так, це справді гарно. Я також так само можу <laughs> підписатися під цими словами.
Власне, я знаю, що ваша мрія, бо ви не встигли купити книжки Галини Пагутяк, вашої коліжанки і вашої улюбленої письменниці.
Я якраз купила, я її давно купила, ще минулого року. Справа в тому, що я ще, як е, редактор журналу «Річ», відстоюю таку думку, що ми ніколи не встигаємо за плином новинок. І тому книжка Галини Пагутяк «Магнат» це найкра... ну, кожна книжка автора, ну, улюбленого автора, завжди найкраща, нова, найновіша, найкраща. Оце остання найновіша книжка минулого року «Магнат», то я ще, звичайно, її ще прочитала минулого року. І е, треба встигнути якимось чином віддати належне тим книжкам, що вийшли після форуму минулого року, бо вони не потрапляють. Ви розумієте, що форум ще має яку небезпеку? Що це, що на форумі попадає в поле зору журналістів, а те, що вийшло між форумами, може і повз нашу увагу пройти. І тому якраз, власне, книжку Галини Пагутяк «Магнат» дві тисячі чотирнадцятого року я якраз беруся оглядати і, і беруся рекомендувати її іншим, і також декілька інших книжок.
Ще одна думка про форум Андрія Любка, письменника, це те, що форум сигналізує про ті хвороби, які є в нашому літературному процесі. Ну, скажімо, щоб було ясніше. Наприклад, форум показав, що в, власне, багато відвідувачів форуму з-за кордону, а от, на жаль, цього року львів'яни трошки більш інертними стали. І в цьому розрізі, так як ми сьогодні у Стрию, я хочу задати таке питання, ну, стосовно е, цих проблем. Е, багато е, хто приїздить на форум спеціально, щоб знайти потрібну книжку, потрібну літературу, не тільки поспілкуватися з письменником, а просто знайти потрібну книжку. Тому що у багатьох районних містечках, на жаль, книгарень мало і мало українських книжок, особливо е, це біда Східної України. У нас на Західній Україні, звичайно, це не проблема. Навіть у нашому місті Стрий я колись нарахувала вісім книгарень, і одна з них книгарня «Ідея», де ви сьогодні будете мати зустріч. Отож, моє запитання таке.
Як ви думаєте, от, власне, що може, ну, підстягувати, спонукати книговидавничу справу і, власне, в районних містечках, зустрічі в районних містечках, які враження вони у вас залишають, як у письменниці і в журналіста?
Ну, я можу згадувати свої попередні візити, ну, і до Миколаєва, і до Стрия, де якраз цими двома книгарнями, такими двома, я не знаю, як про українське слово сказати, очах, <laughs> осередками, двома осередками книгорозповсюдження є Люба Хомчак. Отака, як Люба Хомчак, таких, я думаю, всюди. Я от недавно познайомилася, така є Оксана Просєлкова, вона зі Східної України, вона дуже пропагує дитячу літературу. Тобто завжди знаходиться людина, слава Богу, яка оці зустрічі організовує. Це дуже важливо, ви знаєте, тому що на таких зустрічах люди, ну, бачиш, бачиш безпосередньо свого читача і без, без того опосередкованості, знаєте, коли десь тебе представляють. І люди задають такі дуже правдиві запитання, часто, часто такі незручні, але на них треба відповідати. Я, я, я рада кожній зустрічі. Чим далі від Львова, я вважаю, тим краще для книжки і для мене, бо це дає досвід спілкування. І, і ще раз підкреслюю, що люди, люди читають. Ну це, знаєте, це купівельна спроможність і це сьогоднішній стан, це минеться все. Все одно українці багато читають. Ми просто дуже критично до себе ставимося і любимо, знаєте, так підкреслювати негативно все. А насправді ми, на, наша нація, наш народ дуже думаючий, розумний, і багато читає, і говорить про книжки. І це, я це бачу, от я сьогодні електричкою приїхала, чи в транспорті громадському. Люди говорять про книжки. Можливо, це ще після форуму такий, такий резонанс. І ще, що дуже приємно, що колись читала така категорія людей, ну, можливо, інтелігенція, викладачі і, і тощо. А зараз молодь дуже багато читає. І молодь читає нас, моє покоління. Ви розумієте, як це цікаво? Бо я сиджу по своєму сину. Мій син теж художник-дизайнер, і до того, це моя перша книжка, що це дуже гарно зроблена цим художниками Старого Лева, а до того всі книжки оформляв мій син. У мене десь так з десять книжок. І, і він, і його друзі читають книжки. Тобто в нас однакові інтереси. Я не хочу сказати, що я його так особливо виховувала. Це вже молодіжне середовище зовсім інше, і розкутіше, вільніше, і воно вибирає українське.
Я пригадала, як у нас в Стрию був на зустрічі Олександр Ірванець і розповідав випадок, що він пішов лікувати зуби, а зубна лікарка йому: «Ой, то ви, пане Олександр Ірванець, а от мій син вивчає вас по, літе, по, по, по шкільній програмі». І каже, я вже думаю, чи я вже такий старий, чи що. Ну дуже добре, що читають, власне, читабель. І, власне, ви правильно сказали, ми самокритичні, ми, напевно, вимагаємо від себе ще більшого. І тому ми деколи кажемо, що ми е, от такі і сякі, але насправді наша нація є читаюча нація і пишуча нація. Ну і таке традиційне запитання, читаюча, пишуча нація, е, до вас як письменника і як до читача. Над чим працюєте зараз? Трошки, може, привідкрити завісу. І що читаєте зараз?
Ой, не хочу говорити зараз, що я, що я вже б я вже б закінчила свій новий роман, от, може, тому, тому два місяці, але спека, презентації Корнелі мене перебили, вибили. Ну, не хочу казати, я тільки скажу, що там є е, тло, містечко, сьогоднішній час, ну, і завжди паралель мене тягне, такі паралелі з історією там. І, і героїні три жінки, кожна своєю долею. Мене, мене дуже цікавить жінки, які самі, ну, волею обставин опинилися або самі, які, які змушені самостійно вирішувати багато, колись здавалося б, чоловічих проблем. І в мене саме таких три жінки, які, дві з них дуже самостійні, а третя така дуже жіночна. І як вони між собою, ну, утворюють таке, таке цікаве середовище.
А що зараз читаєте?
Боже, а читаю, що я зараз читаю? Я зараз читаю м, ці менталітети Ростислава Чопика. Дуже цікава книжка. До речі, це ще одна ніша. Ну, знаєте, на форумі загальне враження, дуже багато фентезі, такої жіночої легкої літератури, але є і серйозна література, і є інтелектуальна література. Наприклад, львів'янин, такий дослідник, літературознавець Ростислав Чопик написав книжку «Менталітет», де на перший погляд він тільки так обережно каже, що про наші національні відмінності, про менталітети народів, ну, бодай варто говорити, так обережно, не агресивно, бо, бо це, мабуть, в нього ще із радянського часу, хоча він молодий чоловік, залишився такий, ну не в нього, а він розуміє, що це сприймається ледь не націоналізм відразу, знаєте. А яка це цікава книжка. Тобто я це давно пропагую, чисто інтуїтивно, не маючи такої спеціальної підготовки на ту тему. Про те, що не можна, не треба міняти менталітет, не треба міняти себе, треба тільки викшталтовувати, підкреслювати якісь найкращі риси себе, свого національного характеру і працювати над тим. Там дуже гарно, ну, ну я просто це наукові есе, інтелектуальні есе, які читаються цікаво і які оце я зараз дочитую.
Я згадала книгу Валентина Мороза «Україна в двадцятому столітті», як він казав про свою книжку, що там є приколи, і там цікаво, і буде цікаво і студентам, і, ви... і вона справді читається, ну, як детектив. І, власне, коли от є така зацікавленість, жвава мова, то наукова книжка дійсно сприймається молоддю, нормально сприймається молоддю. Ну і, звичайно, менталітет то таке, е, не варто міняти менталітет, ви правильно сказали, мені дуже сподобалася ваша думка, то таке, якби в українці забрали вишиванку. Ну що ж, побажаємо вам успіху і щоб ви частіше приїздили у наше гарне прикарпатське місто.
Дякую.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була журналіст, письменниця і просто чудова жінка Надія Мориквас зі своєю новою книгою «Корнелія». Вашій увазі уривок з роману. Нам поможе святий Юр і Божая Мати. Зі звичного місця у бабинці Корнелії було видно Матір Божу на хорах, яка посилає ангела на кожну людську потребу. Два крайніх клейма під її покровом були порожні. Якщо придивитися, то на одному все ж були помітні контури, обведені вугликом, та останнє клеймо художник свідомо залишив чистим. Чи не для її потреби? З того місця, де прислужував Орест, можна було роздивитися храмову ікону, на ній святий Юрій разить змія мечем. Це ікона сімнадцятого століття. А в традиції іконографії шістнадцятого століття Юрій не вбиває змія, а виводить його, мов прирученого за межі міста. А меча несе на плечах. Він не поборює зла злом, а тільки вірою і молитвою. Що змінилося у людській свідомості, що вже з наступного віку святий Юрій Змієборець тисячу разів на тисячах українських ікон разить гадину гострим списом і не може її добити? Чи означає це, що слово стало безсилим? Бо й досі той, насправді, багатоголовий Змій Горинич дістає нас своїми щупальцями. Багато написано філософами про драконів, розмірковує Левкоскоп. Дракон у тобі не суспільство винне, а самі люди творять поганого президента, державу тощо. І тому жити з драконом у собі – це катастрофа, яка породжує катаклізми. Я син репресованих, я знаю, що таке радянська влада, сталінізм, голодомор, але в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли я народився, вважаю, що радянської влади вже не було, бо я її ніколи не визнавав. Я так вихований, що можу робити все, що хочу. Людина мусить бути вільною. У мене проблем з цим немає. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році мені був потрібний тільки синьо-жовтий прапор. Я щасливий, тому що маю цей прапор. А далі я мушу все сам робити. Хто за мене зробить? Нам поможе святий Юр і Божая Мати.
Це був уривок з нової книги письменниці Надії Мориквас «Корнелія». Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як ми вже повідомляли, в міській центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича стартував новий міжрегіональний проект економічної та фінансової просвіти школярів «Бізнес-школа мільйон – це просто». Цей проект працює в чотирьох містах України – Херсон, Харків, Чернігів і Стрий. Вступаючи у доросле життя, молоді люди повинні вміти визначати рівень своїх фінансових потреб та доходів, навчитись основам ведення своєї прибуткової справи та інше. На допомогу прийдуть публічні бібліотеки міста зі своїми ресурсами, як традиційними, так і новітніми, безкоштовними послугами при підтримці партнерів кредитної спілки «Вигода», координатор проекту Юрій Мокрицький, міського відділу освіти Стрийського міськвиконкому. Для участі у проекті запрошуються учні десятих класів загальноосвітніх шкіл міста Стрия, які цікавляться економікою, які бажають навчитись складати бізнес-плани, раціонально використовувати особисті кошти, вміло розпоряджатися родинним бюджетом, освоїти лідерський спосіб економічного мислення. У навчальному плані передбачені мотивуючі зустрічі з успішними людьми, бізнесменами, підприємцями, будуть проводитися пізнавальні екскурсії на підприємства міста. Учасники бізнес-школи розроблять власні конкурентно спроможні бізнес-плани. Кращі випускники бізнес-школи отримають не лише цінні подарунки, але і візьмуть участь у міжрегіональному бізнес-кемпі по три переможці з кожного міста. Записатися до школи можна за адресою вулиця Шевченка, шістдесят три, Центральна міська бібліотека імені Маркіяна Шашкевича, другий поверх. Координатор проекту Баранюк Валентина Анатоліївна. Контактний телефон п'ять вісімдесят чотири нуль чотири п'ять вісімдесят чотири нуль чотири. Отож повторюємо адресу: вулиця Шевченка, шістдесят три, Центральна міська бібліотека імені Маркіяна Шашкевича, другий поверх. Координатор проекту Баранюк Валентина Анатоліївна. Контактний телефон п'ять вісімдесят чотири нуль чотири п'ять вісімдесят чотири нуль чотири. Новий міжрегіональний проект економічної та фінансової просвіти школярів «Бізнес-школа Мільйон. Це просто».
А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!